Всім привіт, любі друзі! З вами gamer X і Ярий игрок.
Привіт.
Так це сьома хвиля.
Ти молодий Назар,
Га?
я не кажу, зомбі тут дуже багато на себе хвилі.
Думаєш, просто глючить щось.
Ой, йо! Я не буду.
Ой-ой-ой-ой, помало, помало. 60 хп. На. На.
Тут капець зомбі.
О, мені потрібна підмога.
Давай, я йду до тебе.
Так і. Ну, як бачите, вже це блокада виживання.
Ну, зомбі.
І це сьома хвиля. Наскільки я пам'ятаю.
Перша, друга хвиля не інтересна, і кожен Назар вирішив зняти такої більш епічної хвилі.
Так, і так то забирає час ті хвилі. Ох, тут ще є.
Поки ми догадалися, що зомбі йдуть з двох сторін, ми вже потратили пів карти.
О! А!
А!
Ха, я що загрався з ними. Що ж,
Ну, тобі один секрет відкрию.
чекаємо наступної хвилі. Що ж, знову сьома хвиля. Чекаємо на зомбарів.
Знайшли.
О, бачу, тут купа буде.
Ми знайшли нову карту. Більш епічну, більш епічну.
Угу.
Але щось люди тут поганенько грають.
Ну, що там?
Попався нам хотіли файну базу зробити, збудувати. Попався нам неадекват і нам всю малину спортив.
Угу. Ну, взагалі, така класна була база, образливо ти. Так будували, тратили цінні блоки, а він.
А нічого, нічого. Ми зараз будуємо нову базу, більш міцнішу.
Ну, за. Ну.
Надіємося, вже не повториться те, що було.
А це хто зробив? Ти?
<laughs> Я.
<laughs> Ясно. О, восьма хвиля.
Gamer X, а на яку ти пушку збираєш монети?
Думаю, на зелену якусь. Ні, взагалі-то я хочу мініган. Найдорожче.
Ну, мініган то штука.
Ну.
Але збирати. А, теж добре. У мене якийсь баг.
Нічого. Пам'ятаю, я 200 назбирав був за мініган, а знаєш, а потім додали щит. Думав, погано купити, але він купив за 100 монет, а це фігня якась.
Скільки у тебе монет?
У мене 22.
25?
22.
Ага, 22. У мене трошки більше. 38.
Я так поняв, ти на зелену збираєш якусь.
Ну, я не знаю. Може, давай почнемо збирати двоє на мініган.
Давай.
Але в мене якась проблема. Знаєш, коли входиш в гру, дає подарунок.
Ага.
Перший день там
Ну, там гранат.
одну монету і гранати, другий день теж монети і шашки. А в мене все дає одну монету і одну гранату. Дай подарунок за один день.
Ха. Як це так?
Я не знаю. Я вже четвертий день поспіль заходжу в гру і мені все дає подарунок за перший день. Я не знаю.
А ти на якому? Це ти на Амігу? Ну, браузері.
Ні, Аміго, я видаляю Амігу, бо там дуже сильно зависає. Я граю зараз через Mozilla. Треба попробувати через інакший якийсь браузер, так?
Ну, я там не розуміюся, але варто попробувати.
Ти на якому браузері граєш?
Я на Mozilla. Так, а ну ви. А! Я не хочу знову повторити то.
Тікай, тікай.
Ну, ще один. Що до мене?
Дивись, така наша база. Стала дуже популярна за той час.
Ага. Розвивається.
І пішли на нашу базу. Ми зараз щось зробимо.
Так, я тут башню роблю. Ей, якийсь неадекват.
А, що за фігня? Цього, плеєр трек, його треба захеряти.
Якось треба помститися, я не знаю.
Ого, зомбі тут нехило так прорвалися.
Добре, що поки що на нашу базу не йдуть.
О, це правда.
Так буде друга лінія оборони.
Це вже дев'ята волна, 10-та, так розумію.
Буде. Зараз подивимося.
А блоків все одно нема. Сюрприз це називається.
Так, 14 блоків можна потратити.
А в мене нуль блоків. Безликий фараон нас кличе до себе на базу. Я йду йому по лобу.
О, 10-та хвиля, нарешті.
Йо-моє!
Нарешті.
Прямо на мені.
Га? Я прослухав.
Прямо на мені зомбі. Дивись, Назар, дивись, зараз я буду від зомбі тікати. Так. І вони мене не наздоженуть, дивись.
О, ну куди, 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 куди?
Йо, як?
А!
Капець.
Йо-йо-йо-йо. За дружбана.
Як так? Я зараз буду йому так. Аллах Акбар.
Не, ну жалко. Ей, на нашу базу вже нападають.
Я бачу. <laughs> Як так мене захерачить?
<clears throat> Ну, зрештою, дожилися до 10-ї хвилі. Ну, давайте.
Мусив дожити до 12-ї волни як мінімум.
Не знаю, чи часу вистачить. Вже восьма хвилина. Ну, давай, давай, давай. Оу.
Я тут, я тут. Просто ти пропадаєш, ти майже не тут.
А! Так. Ну, я трохи пропущу до 11-ї. От і 11-та хвиля. Думаю, мені Ярий игрок підказав, може поділити на дві частини, ну, відео. Бо мало.
Так буде інтересніше. Довгі відео ніхто не любить дивитися.
Так, хай буде цю першу тут. І то, похоже, зараз треба буде як закінчувати і починати другу частину. А. Я тут повноцінне вторгнення. Нате вам, нате вам. О.
Тікай, Назар, тікай.
У вас дуже мало лишилось.
Ага. Ну що ж, я думаю, пора закінчувати. Чекайте другої частини.